Тату Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, сьогоднішнього захисту для нашої країни вночі. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб жодна стріла лукавого, вона не мала завершеної цілі. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб всяка ціль, вона була знищена. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там, де немає віри, здійснилася Твоя віра, Боже. Молюся, Господи, Тобі, Боже, за Духа Святого, там, де це потрібно, там, де, Господь Боже, темрява, нехай виявляється Твоє світло. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за те, щоб був порядок і були, і були прийняті правильні рішення в нашій державі. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, зараз Тобі за наших захисників. Вони потребують, Боже, Тебе, Твого захисту. Ісус, Господь Боже, молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог відступав там, де він хоче наступати. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен із нас, я молюся, да, щоб кожен із нас молився, тому що наша молитва кожного, вона може змінити будь-які обставини. І я, як би тяжко не було, як би вже вроді і нема за що молитися, і вроді вже молимося, а нічого не бачимо, якогось результату, який би ми хотіли. Але Господь Боже, ми не знаємо, що відбувається, коли ми молимося, коли наш Дух Святий молиться. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб в нашій країні були зміни і в духовному плані. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб були люди, які захотіли прийняти Тебе в своє серце. Молюся, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб були зміни, Боже, в нашій країні, внутрішні, внешні, Боже. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб зупинявся ворог там, де він зараз є. Ісус, Господь Боже, наші молитви, вони проганяють тисячі і тисячі планів. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за сьогоднішню ніч, за нашу інфраструктуру, за наші будинки, Боже, за те, щоб, Господь Боже, ніхто сьогодні не загинув. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наближалася перемога. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були хороші новини. Господь Боже, ми отримуємо цю перемогу нашими молитвами. Ісус, Господь Боже, Ти бачиш закінчення цього всього. І ми віримо, Господь Боже, що приходять зміни зараз в нашу країну. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб приходили Твої люди в нашу державу і були зміни, Боже Господь. Молюся, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб старе, неефективне, воно було звільнене. Господь, звідки прийде нам допомога? Від Тебе. Ми надіємося, Господь, на Тебе. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, всім серцем. І ми бажаємо лише одного, щоб був мир. Ми мріємо за те, щоб наші діти не чули сирен. Ми мріємо за те, щоб, Господь Боже, не було поганих новин. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, за тих людей, хто зараз чує цю молитву, щоб в їхнє життя прийшли чудеса, прийшли зміни від Тебе. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Дух Святий говорив до них.
І кому потрібно, дав побачити те, що, можливо, зараз він не може побачити. Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі, Боже, за кожну область, за нашу країну. І ми молимося, Господи, Тобі за мир. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.